Люди, які люблять читати книги, слава Богу, бо це, як то кажуть, елітне заняття читати книги. Це не рільсики дивитися. Да, звісно. Як бібліотека. Центральна. Журнал з нашим Зеленським. Тайм. Доброго дня! Хочу сьогодні з вами порозмишляти на одну цікаву тему. Розвіваються. Американський і, наверное, магазин, да, як? Це Северна Кароліни флаг. А це що тут, ужин чи що? Кароліна Плаца, це значить магазини. Торгові центри. Здорові такі торгові центри тут. Парковка. Ого, що це тут так книжок багато? Ух ти! Ого, flowers. Ого. Ого. Красиві які.
Де mouse? Що, вже розібрали твоїх mouse?
Що за mouse?
А, ось.
Що це за mouse?
А, ось. А ну покажи бабушке.
Що, воно м'яке чи що?
Ага. Покажи бабушке, як mouse робить.
А ну як mouse робить, покажи. А ну покажи. О, випригує, оказується. Нічого собі, звісно.
Мама, мама, подивишся тут, вона быстро бігаємо по
А ось дивіться, акваріум. Да. Угу. Да. Ого, які тут книжки, правда, Кивусь? От ти можеш, ти можеш. Який магазин здоровий, красивий. О, таких магазинів не бачила ще. Тут теж ось, боже, книжки, які хочеш. Що, пішли книжечки подивимося? Що там ще? Ага, понятно. Baby Shark, да? Вот это да. Вот это страшная акула. Вот это страшная акула. Вот это страшная акула. Вот это книжечки, игры, книжки.
Це апус.
Да, октопус.
Да, це апус, а кит.
Угу. Корабль, пираты. Пираты, да?
Шах є.
И шах плавает там. Ого, конечно.
Кіт, а апус, шах.
Угу. Да, конечно.
Ой, страшний такий. І тут даже ось ескалатор. Давай ручку. Поїдемо, да? О. Ой. Поехали, да, ось? Машина, такий магазин здоровенный. Вот это магазин книжный, да? Вот это да! Вот это да! Вот это приезжаем мы в магазин, да? Вот это да! А ну пошли, дай на подивимося. От у мене зараз внуки, мої внуки, вони не люблять читати книги. Я не кажу за всіх внуків, а за старшеньку внучку, їй 11 років, і вона не хоче читати книги. Я їй кажу: давай почитаємо книгу, давай почитаємо книгу, давай сама почитай книгу. А вона каже: я не люблю, мені не цікаво. От. І я що хочу сказати на цю тему. Я так зрозуміла, що дуже багато зараз дітей і не люблять читати книгу, так як і таких, як я, є люди такі теж не люблять читати книги. І люблять дивитися мультики, і люблять дивитися різні кінофільми. Ну, ще там рілсики, тіктоки різноманітні, так? Все, весь цей час проводять у якихось соціальних мережах. Вільний час – це соціальна мережа. Хоч YouTube, хоч TikTok, хоч Instagram, а то без різниці. Але я вам скажу так, зі свого досвіду. Коли читаєш книгу, от я люблю читати книги з самого дитинства. І я вам скажу так, коли читаєш книги, у тебе дуже гарно починає працювати свідомість твоя, твоє воображение на російській мові. Ти читаєш книгу і представляєш собі цю картинку. І перед тобою розгортаються події, як у фільмі. Ти це все бачиш, це все чітко бачиш, все, як описує письменник. І це такий цікавий кінофільм, який ти сам собі складаєш у своїй голові за допомогою письменника, який веде тебе по цим же ж пригодам. От. І я вам скажу, дуже багато людей, дякуючи цим картинкам, дуже гарно зараз живуть. Чому? Тому що, коли тобі щось западає в душу, з того, що ти прочитаєш, ти малюєш собі цю картинку, і ця картинка постійно з тобою <laughs> присутня. Ти хочеш цього, наприклад, тобі це подобається. А якщо, наприклад, книжка ще така, буває, що там сторінок 500-600, о, ти весь час перебуваєш якби в твоїй аурі.
І ви знаєте, щас ще скажу сьогодні, дивилася одного блогера, який каже, якщо вам йдуть погані думки, то ви беріть, несіть маленький блокнотик і записуйте тільки не ті думки, які вам йдуть <laughs> погані, а протилежне. Мені погано, ти пиши мені хорошо, мені добре. І так на протязі, він каже, 60 днів. Це така практика. І потім змінюються гормони навіть на рівні фізичному у людини. І до людини починає притягуватися те, що вона собі там понапридумувала. І ви знаєте, я от згідна з ним, я розділяю його думку. Ну, це він так зараз сказав, якби для нинішніх людей, які не люблять читати книги. Хоча, я ось у Польщі була, тепер в Америці, я вам скажу, книжні магазини до такої ступені, такі забиті книгами, стільки людей, значить, читають ці книги, і, значить, є люди, які люблять читати книги, слава Богу. Бо це, як то кажуть, елітне заняття читати книгу. Це не рільсики дивитися. От. І я вам скажу дійсно, коли ти малюєш собі картинку, і ти це емоціями прочуваєш на рівні емоцій, то дійсно ця картинка така і в житті складається, так в тебе життя складається згідно цієї картинки. Але картинка не повинна бути просто картинка намалюватися, а повинні бути ще почуття. От. І дуже от кажуть багато, що я собі запланував, те в мене і сталося. А що, не так? Що собі в голові напридумував, те й станеться. Бо наш світ, він чарівний. Як ти собі там представив собі в своїй голові, які в тебе відносини повинні бути з дітьми, з рідними, з партнером своїм, чоловіком, жінкою. Та й маєш. Але дуже часто люди над цим не задумуються і ніяких картинок на цю тему не малюють. А вже стикаються з проблемами, які треба вирішувати. Ой, щось не ладиться в сім'ї, ой, щось не ладиться на роботі, ой, щось не ладиться з грошима. Чому? Цікаво. Тому що не звертаєте уваги на це, не малюєте собі ніяких картинок. Що б ви хотіли мати? Як би ви хотіли жити?
От і вся проблема. Тому треба, звичайно, все малювати у голові спочатку, щоб воно вийшло на рівень фізичний. Я вам кажу зі свого досвіду. У мене так в житті було. Те, що я намалювала собі, коли мені було 3 рочки, воно у мене здійснилося, коли мені було 26 років. Може, 5 мені було тоді років. А другий раз я собі намалювала, коли мені було 18-19. Да. І в мене теж це здійснилось і дуже швидко. Буквально за 2-3 роки в мене здійснились мої мрії. От. Да. Я це сьогодні, як почула, що цей хлопець розказує, такий каже, лайфхак вам розкажу, як змінити своє життя на краще. Я вспомнила, згадала, дійсно, дійсно це так. Тому треба користуватися тим, що нам дає Всесвіт, Бог. Наш світ чарівний. Користуємося. Там он теж з тої сторони кафе. Посидіть, чаю попить, книжку почитати. Як в Європі теж таке єсть. Тут теж можна книжки почитати. Як бібліотека. Прийшов, книжку взяв, почитав, пішов додому. Прийшов на другий день, опять взяв, почитав, опять пішов додому. Ну, чашки даже все продаються.
100 раз использують.
Не хоче даже закриватися.
Сім.
Що ж ти сидиш там? Хто там випригне, інтересно? А ну, тут... Ой! <laughs> Злякатися можна.
Давай усе.
Давай ще, давай.
Ой, ну
Давай ще. Оце та білка з того, знаєте?
ні, не став.
Ні?
Пішли.
Ні, опусе.
Де?